Марго Пугаченко «Давним-давно на Кримській землі». Як одне горе допомогло пережити інше. Гучний плач зі схлипуванням і трубним завиванням розбудив Аніку, самотню маленьку дівчинку, яка жила у печері біля моря. Її батько, хоробрий воїн, загинув. Мати зникла. Через це її трав'яна подушка завжди була мокрою від сліз, і тільки сонечко тішило її, з'являючись над морем. Але у ту мить воно ще спало. Лемент прокотився над нею. Блакитноока дівчинка у подертій сукенці вискочила зі сховку і побачила двох слоненят з обрізаними вухами, які бігли до провалля. «Стійте!» – намагалася спинити їх Аніка. Дівчинка помітила далеко у небі вервечку летючих слонів, які віддалялися. Вони були уже так далеко, що за розмірами нагадували нігтики на її пальцях. І тут сталося неймовірне. Двоє слоненят, добігши до краю скелі, почали перетворюватися на соляні фігури. Коли вони цілковито скам'яніли, Аніка, наче зачарована, почала наближатися, аж раптом, ставши в калюжу їхніх сліз, стала солянитися сама. За якийсь час прибігли люди з племені, що жило неподалік, і побачили усе на власні очі. В їхніх поглядах було повно жаху. Що ця гарнюня тут робить? Чому вона не удома? У тому натовпі був також шаман зі своїми служницями. Чомусь він розсердився і, голосно лаючись, пішов геть. Вслід за ним побігли і його прекрасні служниці. Усі, окрім однієї. Це була матір дівчинки. Колись ця жінка, найкрасивіша дівчина племені, покохала хороброго вродливого юнака і вийшла за нього. Незабаром у них знайшлася гарненька дівчинка, назвали її Анікою.
Життя лилося рікою аж доти, поки шаман не відправив загін мисливців полювати на летючих слонів. Напад виявився невдалим. Серед загиблих воїнів був і тато Аніки. Любляча дружина, здавалося, збожеволіла від розпуки. Плем'я вирішило лікувати її і відправили жінку до шамана. А про Аніку усі зовсім забули. І ось дівчинка стоїть соляною статуєю поруч зі слонами. Усі навколо з осудом дивилися на її маму. Та ж, упавши на коліна, обіймала та пестила донечку статую. Але ні теплі обійми, ні лагідні слова не могли оживити дівчинку. Статуя так і залишилася нерухомою. Мати наче прокинулася зі сну жахіття, і коханого немає, і Аніку не вберегла. Бідна жінка думала: як так сталося, що я залишила доньку зовсім одну? Чому? Чому забула про неї? Чому не була поруч? Вона гладила та пестила статую доньки і так багато плакала, що та почала від сліз танути і розпливатися. Через ніч статуї доньки не стало. Тільки мама сиділа у калюжі біля фігур слоненят. Аніка зникла, а на її місці височів величезний кактус із жовтою квіткою. Жінка і отямитися не встигла, як сталося неймовірне. Пелюстки розкрилися, і з квітки вилетів метелик. Від його крил розходилося дивовижне сяйво, і усе навколо наповнилося пречудовими пахощами. Аромат був такий солодкий, що голова йшла обертом. Заплакана жінка втратила свідомість від цієї краси і п'янкого аромату. Отямилася вона під вечір, але ні метелика, ні квітки на кактусі уже не було. Чи справді вона бачила усе це? Чи не наснилися їй квітка з метеликом? Жінка почала озиратися довкола. Здалеку шаман уже прикликав її жестами, і хоча до нього було страшно наближатися, вона пішла, бо не мала більше куди йти. Принаймні, так їй здавалося.
Мама Аніки повернулася в його курінь і розповіла, що з нею трапилося біля скель. І яким було її здивування, коли розповідь про чарівного метелика налякала та розлютила шамана. Він кричав, кричав і злився чомусь саме на неї. Бідній жінці довелося втікати, і ноги самі привели її додому. Вона згадала, що після смерті чоловіка жодного разу сюди не приходила. Жінка торкнулася ліжка доньки, аж раптом відчула під пальцями подряпини. Їх не могла залишити дитина. Вона не розуміла, чому так погано пам'ятає останні 2 місяці. Відколи загинув чоловік, минуло не так багато часу, але в її пам'яті було провалля. Лягла, і спогади полилися потоком, наче з цеберця. Вона побачила себе збоку. Ось шаман щось їй говорить і безперестану напоює настоянками і різними запахами. О, це і був саме той момент, після якого мати перестала зважати на свою крихітку. Ось вона відвернулася від дитини і пішла за шаманом. Потім побачила Аніку, яка прийшла забрати її додому, але малечі цього не вдалося. Жінка бачила спогади, але не пам'ятала їх. Проплакавши майже всю ніч під ранок, вона знесилена заснула. Прокинулася мама Аніки від дивного шуму, вийшла з куреню, а там той самий чарівний метелик, і в нього з'явилося обличчя таке рідне, таке кохане. То було обличчя її чоловіка. Воно промовляло до неї, але вона нічого не розуміла. Тоді метелик став запрошувати її помахами крил до моря. Жінка побігла за ним. У воді вона повторювала за ним всі дії, пірнала ще і ще, переверталася через голову. Вийшовши з моря, зрозуміла, що метелик говорить голосом її чоловіка.
З'ясувалось, що є можливість звільнити Аніку. Для цього потрібно виконати дві умови. Перша – мати повинна мовчати і нікому й ніколи не розповідати про те, що трапилося. Друга – виготовити чарівний еліксир з трав і сліз. І не пізніше 41-го дня, відколи Аніка засолоніла, вилити цей еліксир на кактус. Інакше він засохне і дівчинку вже не врятувати. Жінка негайно взялася усе виконувати, адже 2 дні уже пролетіло. Вона назбирала потрібних трав і поклала їх у чашу. Тепер залишалося наповнити чашу слізьми, слізьми повінця. Для цього довелося плакати решту часу. І все ж вона спромоглася на це. На ранок 41-го дня вона вилила чарівний еліксир на кактус. Диво сталося. Кактус перетворився на Аніку. Дівчинка ожила, підбігла і обійняла маму. Увесь світ навколо засяяв для них обох. Усе горе покинуло їхні серця. Усі образи і сльози забулися. Лише у спогадах зберігся один самітній жаль за батьком. Тож Аніка з мамою знову разом. І вони будуть підтримувати і любити одна одну, аж поки не спиниться дихання. Назавжди.